Доброго дня.
Скажіть нам, будь ласка, оце це рішення про те, що буде сам керівник «Енергоатому» керувати Запорізькою атомкою, яка знаходиться, власне, в окупації. Що це змінює? Чому не повернули? Ну, от ми знаємо, що директора викрали, того, що був вже, виходить, директором Запорізької атомної електростанції, і його таки повернули. Чи з, зі станом здоров'я він не може зараз? Чи вирішили, яким чином змінити? Що призвело до того, що саме Петро Котін став директором ЗАЕС?
Я не можу тут точно відтворити логіку, якою керувалося керівництво «Енергоатому», але я підозрюю, що це було рішення більшої такої символічної ваги показати всьому світові, що безпосередньо очільник «Енергоатому», державної компанії, яка управляє всіма енергетичними компаніями, всіма атомними електричними станціями в Україні, під особистий контроль взяв це питання. Та в тому числі ми розуміємо, що є питання по безпеці людини, яка очолює Запорізьку атомну електростанцію, та ми знаємо історію з викраденням. І я думаю, що може це в тому числі такий запобіжник для того, аби убезпечити, ну тому що все-таки викрасти очільника «Енергоатому», ну це, мабуть, я сподіваюся, що, можливо, навіть для Росії було би занадто. Тому я думаю, що тут більше такий, знаєте, символічна вага, плюс, я думаю, частково з міркувань безпеки було прийнято саме таке рішення.
Ви щойно бачили якраз і сюжет, який готували наші журналісти, і заяви з заявами прем'єра також, звісно, ви ознайомилися. Скажіть нам, будь ласка, от наскільки, з вашої точки зору, вже зараз готова насправді Україна до опалювального сезону і мінус шість блоків, якщо таке може бути, ну, я думаю, ви точно розглядали таку, такий варіант. Як це вплине на життя українців?
Дивіться, ситуація непроста, і мені дуже прикро, як членкині профільного комітету, що ми зараз про підготовку до опалювального сезону говоримо сьогодні, шостого жовтня, тому що насправді треба було починати про це говорити і готуватися до цього ще на початку літа. Та, і якби ми почали тоді говорити, то, звичайно, що в той момент у людей було б більше ресурсів для того, аби в тому числі інвестувати в якісь заходи, про які зараз в тому числі говорить прем'єр-міністр. Тобто він говорить про правильні речі, але треба пам'ятати, що зараз вже дещо пізно і сподіватися на те, що прямо зараз знайдуться ресурси, знайдуться гроші для того, аби, я не знаю, утеплити вікна чи, чи інші кроки здійснити. Ну, хтось встигне ще зробити, але багато хто не встигне, тому що це ж треба значну суму грошей накопичити в умовах, коли у людей не так багато обігових коштів. Та? Тому е, мені дуже прикро, що у нас продовжується наша традиція, коли ми про підготовку до опалювального сезону говоримо, коли він вже має розпочинатися через тиждень. Та? Мені би дуже хотілося, аби ми цю традицію поламали зрештою, і війна – це хороший привід, аби поламати зрештою цю традицію.
Тому що дійсно до опалювального сезону ми готові, скажімо так, якщо не буде надзвичайних ситуацій, ми його зможемо пройти. Але давайте чесно скажемо, надзвичайні ситуації будуть. Росія буде бити по теплоелектростанціях, вони будуть бити по, там, не знаю, по самих АЕС, можливо, не будуть, але достатньо вивести там електростанцію, яка живить АЕС, та, ось, і буде, АЕС перестає працювати, та, гідроелектростанції і так далі. Вони свідомо б'ють по нашій енергетичній інфраструктурі, і нам необхідно будувати енергетичну інфраструктуру, яка буде максимально децентралізованою для того і з альтернативою. Та? Тобто у нас не може бути так, що одна ТЕЦ і немає альтернативи. Тому що якщо одна ТЕЦ і немає альтернативи, і цю ТЕЦ е, розгромили, то все, все населення цього регіону залишається фактично без опалення і немає ніякої альтернативи. Тому, дивіться, опалювальний сезон буде дуже складним. Готуватися треба, нехай навіть пізно, але ті рекомендації, на жаль, треба виконувати. Вочевидь, що ніхто не встигне зараз перейти на альтернативні методи опалення чи ще щось, просто тому що вже пізно. Але сприйміть це серйозно, тому що зима буде дуже тяжкою, і росіяни будуть робити все можливе, аби зробити її ще складнішою.
І ось таке питання. Учора мали розмову із представниками міської, саме так, міської ради з Шепетівки. Там і сьогодні летіли туди ракети, але вони зараз ще тільки вирішують ті проблеми, які привіти на двадцять четверте серпня, на День Незалежності, прилітали до того міста. І от зараз тільки доставили частину вікон, і навіть не усі. Тобто, наскільки з вашої точки зору, ось зараз, ну це теж підготовка до зими, тому що зараз на вулиці шосте жовтня, а з двадцять четвертого люди чекали, і це, як ви бачите зараз це? Наскільки достатньо і чи недостатньо ми працюємо над цим? Бо, от, наприклад, в місті самому кажуть, що ми не дуже хочемо навіть звертатися до держави, бо ми розуміємо, що ситуація надто складна, і ми боїмося, що нам з державного бюджету просто, ну, не знайдеться коштів, бо є де значно гірше.
На жаль, це так. На жаль, зараз ситуація є такою, що дійсно коштів в державному бюджеті вкрай мало, і ми розуміємо, що ті кошти, які є, треба використовувати в першу чергу на оборону. Я, на жаль, навіть будучи представницею опозиції, я не можу сказати, знаєте, що треба десь знайти гроші і, і десь кудись їх скерувати. Я такий трохи особистий коментар. У моїх батьків на Київщині так само були вибиті вікна. Я половину вікон замінювала в червні місяці сама за власний кошт, не сподіваючись на те, що будуть якісь компенсації чи ще щось, батьки цього теж собі не могли дозволити. Тобто треба реалістично оцінювати ситуацію, треба пам'ятати, що я впевнена, що із Шепетівки, і з Хмельницького, з інших міст люди служать, і, звичайно, що ми в першу чергу хочемо, щоб хлопців, дівчат, які служать, захистили максимально. Та? Тому, на жаль, треба включатися самостійно. Теоретично, і я звертаю на це увагу, зараз є дуже багато можливостей для партнерства з західними різними організаціями, установами, містами, побратимами і так далі, і так далі. Я би дуже рекомендувала використовувати ці можливості, бо їх зараз багато, і там можна знайти ресурси, яких не вистачає в державному бюджеті. От це те, що реально можна зробити, аби не сподіватися тільки на кошти безпосередньо громадян, це звернутися до міжнародних донорів. Вони готові інвестувати, особливо якщо є чітке розуміння, наприклад, місто приходить і каже, ми хочемо ТЕЦ побудувати на альтернативному джерелі енергії, на, я не знаю, на смітті, на, на, на деревині, на чому завгодно ще. Та в такі речі, особливо європейці, зараз дуже охоче інвестують, а в тому числі тому, що у них зелений курс і так далі, і в тому числі тому, що це скорочення споживання газу. Та це питання нашої енергонезалежності, в тому числі. Ось, тому я дуже рекомендую ось ці ресурси використовувати. Їх якраз зараз є багато, і іноземці, з якими я спілкуюсь багато, кажуть, що часто у них є гроші, а немає проєктів, з якими би приходили і пропонували би, власне, їх реалізовувати. От в цей бік я би рекомендувала подивитися.